Миколаїв – місто, яке з перших днів війни стало об'єктом безжальних атак ворога. Миколаївська міська лікарня швидкої медичної допомоги – це багатопрофільний заклад хірургічного профілю. В серпні дві тисячі двадцять другого року заклад зазнав прямого ракетного удару росіянами, внаслідок якого була повністю зруйнована травматологічна амбулаторія, котра надавала допомогу більш ніж сорока пацієнтам щодня. Відновлення пошкоджених приміщень відбувалось протягом року.
Вікна все повилітало скрізь уламки стін, вікон, е, апаратуру нам частково побило наш, нашу реанімаційну. Тобто
Два тижні нам вистачило для того, щоб відновити роботу операційних блоків. Більш того, за цей період всі незайнятий персонал виходив і е, разом з будівельниками займався очищенням території, з відновленням, е, уборкою території. І е, в, з цього періоду, двох тижнів, ми вийшли з новими операційними.
Зараз я йду по сходах, яких раніше були зруйновані внаслідок прильоту в ніч першого серпня минулого року. Як бачите, зараз все це відреставровано, але на цьому місці, де я зараз стою, було провалля. Було зруйновано частину будівлі разом з оцими сходами.
Враховуючи те, що росіяни продовжують щоденно засівати українські міста й села незліченною кількістю авіаційних бомб, дронів, ракет, мін, артснарядів та інших вибухонебезпечних предметів, кількість людей, які потребують кваліфікованої екстреної та медичної допомоги, найближчим часом навряд чи зменшиться.
Перше зіткнення з масовим поступленням до нас постраждалих двадцять сьомого лютого, коли ми е, неочікувано отримали сімдесят шість осіб поранених і за три години, за короткий час. Це був наш Перл-Харбор, це був наш, наше хрещення бойове, і персонал лікарні з цим справився.
Миколаївська міська лікарня швидкої допомоги отримала сучасне обладнання, яке допоможе рятувати життя людей, які отримали травми внаслідок війни. Це новітнє обладнання стало частиною проєкту «Підвищення якості допомоги особам, постраждалим від вибухонебезпечних предметів», який реалізує Всеукраїнська благодійна організація «Ініціатива заради життя» за підтримки ПРООН у межах проєкту «Трансформаційне відновлення задля безпеки людей в Україні» та за фінансової підтримки уряду Японії.
Зараз Як і на початку війни, ми потребуємо те обладнання, яке виходить зі строю, виходить з ладу, з, з того приводу, що лікарня працює двадцять чотири на сім, немає виключення обладнання, немає перерв. І з цього приводу багато обладнання ми втрачаємо завдяки інтенсивній роботі. Ініціатива «Заради життя» з'явилася досить в потрібний час, досить в час, коли ми потребували допомоги, і з допомогою цієї організації ми отримали найважливіше для нас, що може бути для хірургії. Це світло, це збільшення, це мікроскопія, це наші лабораторні прилади для обстеження хворих і все, що необхідно для якісного надання медичної допомоги в ургентних станах в стані війни.
До новітніх надходжень входять стерилізатори для дезінфекції інструментів, лабораторний термостат для стабільних умов досліджень, медична центрифуга для точних аналізів, операційні та налобні освітлювачі для безпечних хірургічних процедур, а також спеціальні каталки для транспортування пацієнтів.
Сьогодні завдяки ініціативі «Заради життя» ми отримали апарат iCare ай сі дві тисячі, який допомагає нам в цьому. Це безконтактний тонометр внутрішнього тиску, який дозволяє нам це зробити в лічені секунди і без усіякого дискомфорту для нашого пацієнта. Зараз ми маємо два операційних мікроскопи офтальмологічних, які використовуються не тільки в оперативних втручаннях офтальмологів, а й лор-лікарів, челюсно-щелепних лікарів, лікарів інших профілів, які потребують збільшення за, на час оперативного втручання. Зараз ми в перев'язувальне нейрохірургічного відділення лікарні швидкої медичної допомоги. Це відділення з перших часів війни було на передовій, бо поранених, травмованих з центральною нервовою системою, з периферійною нервовою системою, з хребтом та черепно-мозговими травмами була більша кількість. Не тільки фах нейрохірурга, не тільки його вміння та досвід вирішує судьбу хворого, але й те, що йому допомагає вирішувати ці медичні проблеми. А в хірургії основне – це світло. Є світло, є якісне надання допомоги, хірург бачить, що він робить.
Дозволяє використання його в операційній в зв'язку з тим, що необхідно досить детально роздивлятися тканини мозку. Хворі поступають із інсультами, із вогнепальними пораненнями завдяки оптиці і освітлювачу, ну, досить полегшується процес видалення і оздоровлення пацієнта.
У дві тисячі двадцять третьому році п'ятсот шістдесят п'ять людей, травмованих від вибухонебезпечних предметів, отримали лікування саме тут. Щороку медичні послуги в закладі отримує понад двадцять тисяч пацієнтів, з них десять тисяч проходять стаціонарне лікування. Лише за дві тисячі двадцять третій рік було зроблено більш ніж шість тисяч п'ятсот оперативних втручань. Щоденно до лікарні звертається більш ніж двісті осіб. Заклад став незламним форпостом медичної допомоги для мешканців Миколаївщини та сусідніх регіонів.
Лікарня швидкої медичної допомоги була першою лікарнею, яка зустріла війну в своїх палатах, перев'язувальних, операційних. Персонал лікарні зробив все, що від нього залежало під час перших днів, місяців війни, коли тут він жив, боровся за життя та здоров'я своїх пацієнтів. До цього часу ми продовжуємо приймати постраждалих не тільки з Миколаївської області, але й з Херсонської області. На даний час до нас звертаються усі, хто отримав міновибухові травми, кульові поранення, осколкові, уламкові поранення. І наша задача – стабілізувати хворого, якщо це треба, передати його на евакуацію, а якщо можливо, закінчити лікування в умовах нашого закладу.
Під час війни кожен медичний заклад – це фортеця. Миколаївська міська лікарня швидкої медичної допомоги не лише продовжує працювати, але й покращує свої можливості завдяки новому обладнанню. Це дозволяє медперсоналу рятувати життя навіть у найважчих умовах.